Система травлення являє собою цілий ряд органів, які постачають організм необхідними поживними речовинами, що забезпечують обмін речовин і життєдіяльність організму. Дослідження системи травлення є важливою складовою професійної підготовки фельдшерів ветеринарної медицини. Систему травлення досліджують в такій послідовності: дослідження приймання корму і води, дослідження ротової порожнини, глотки, стравоходу, зондування стравоходу, шлунка, рубця, вола, дослідження передшлунків і сичуга, кишечника жуйних, дослідження шлунка й кишечника, ректальне дослідження, дослідження печінки та селезінки, дослідження шлункового вмісту та калу. Перед роботою з твариною миють руки з милом, щіткою. Приймання корму та води досліджують оглядом, спостерігаючи за твариною під час годівлі і напування. Зокрема, звертають увагу на швидкість і кількість захопленого корму, рухи губ, язика, нижньої щелепи, швидкість жування і ковтання. Жування у здорових тварин різних видів також має свої особливості. Старанно пережовують корм коні, свині, кролі, коти, нутрії. Майже не пережовують корм жуйні, проте в період жуйки роблять це ґрунтовно. Недостатньо корм пережовують собаки. Ковтання – це вільне, неболісне при просуванні у стравохід через порожнину глотки розжованої і змішаної із слиною кормової маси. Інколи у тварин спостерігають мимовільне викидання та випльовування через рот вмісту шлунка. Розрізняють блювання центрального і периферичного походження. Звертають увагу на час появи блювання, його частість, кількість і склад блювотних мас, їхній запах і реакцію, наявність домішок та жовчі.
При дослідженні великої рогатої худоби також звертають увагу на відригування, що є фізіологічним актом. Відригування у тварин інших видів є ознакою патологічного стану, яке свідчить про утворення газів у шлунку. Також звертають увагу на ремигання, що є складним рефлекторним процесом, який властивий тільки жуйним тваринам. Ротову порожнину досліджують оглядом, звертаючи увагу на стан язика, його цілісність, розміри, рухливість, наліт, на стан зубів, прикус, колір, будову, цілісність, запах з рота. Глотку досліджують оглядом і пальпацією. Внутрішній огляд дозволяє оглянути порожнину глотки. Зовнішню пальпацію глотки проводять поступовими здавлюваннями її пальцями обох рук в ділянці верхнього краю яремного жолоба. Стравохід досліджують оглядом, пальпацією, зондуванням, рентгеноскопією. Огляд і пальпацію проводять шийної частини стравоходу, а сховану в грудній порожнині тільки зондуванням і рентгенологічно. Зондування стравоходу шлунка, рубця, вола проводять насамперед для визначення прохідності стравоходу, взяття вмісту шлунка та рубця. Для цього використовують зонд Хохлова, ротостравохідний зонд для великої рогатої худоби, носостравохідний зонд для коней, ротостравохідний для дрібних тварин. Дослідження передшлунків і сичуга жуйних тварин починають з обстеження рубця, потім сітки, книжки, сичуга. Рубець, який займає ліву половину черевної порожнини від діафрагми до входу в таз і частково переходить внизу на праву половину черевної порожнини, досліджують оглядом, пальпацією, перкусією, аускультацією і зондуванням. Крім того, застосовують румінографію і лабораторне дослідження вмісту рубця.
Під час огляду звертають увагу на ступінь заповнення голодної ямки, на об'єми і форму черева. Найбільш ефективний метод – пальпація рубця. Це плавне, глибоке надавлювання кулаком або пальцями на ліву голодну ямку. При цьому звертають увагу на частоту, силу і ритм скорочення рубця, характер і консистенцію вмісту, чутливість, напруження його стінок. У малої рогатої худоби рубець промацують пальцями. До годівлі кількість скорочень рубця у корів становить два-три протягом двох хвилин, у овець три-шість, у кіз два-чотири за хвилину. Перкусія лівої голодної ямки в здорової тварини дає тимпанічний звук з різними відтінками. Аускультацію рубця найкраще проводити на ділянці лівої голодної ямки безпосереднім методом або за допомогою фонендоскопа. У здорових тварин чути тріскучі шуми. Сітку, яка розміщена в куполі діафрагми, досліджують на больові відчуття методом глибокої пальпації в ділянці мечоподібного відростка. Для пальпації сітки у дорослої великої рогатої худоби треба присісти з правого боку біля тварини, потім правою рукою опертися на коліно правої ноги і кулаком правої руки натискувати на ділянку мечоподібного відростка. У овець і кіз пальпацію сітки також здійснюють правою рукою. Для дослідження сітки застосовують спосіб Рюга. Дослідник збирає в складку шкіру на ділянці холки, помічник піднімає голову тварини, щоб поверхня лоба набула горизонтального положення. Також застосовують спосіб Гетце, при якому дослідник і помічник палицею, підведеною під мечоподібний відросток, надавлюють на ділянку сітки і спостерігають за реакцією тварини. Також використовують зонди і металошукачі.
Книжку досліджують пальпацією, перкусією, аускультацією, а в разі потреби роблять пункцію. Для дослідження книжки визначають її топографію. Через плечолопатковий суглоб проводять умовно горизонтальну лінію та визначають на тварині сьоме-дев'яте міжребер'я. Пальпацію книжки проводять на ділянці від сьомого до дев'ятого ребра на рівні плечового суглоба надавлюванням злегка зігнутими пальцями або кулаком на міжребер'я, спостерігаючи за реакцією тварини. Під час аускультації книжки у здорових тварин прослуховуються неголосні крепітуючі шуми після прийому корму. Сичуг досліджують на ділянці правого підребер'я під книжкою і на ділянці реберних хрящів оглядом, пальпацією, перкусією та аускультацією, у овець і телят зондуванням. Оглядом при гострому розширенні сичуга виявляють асиметрію черева і випинання черевної стінки внизу з правого боку. Пальпацію сичуга проводять сильним натисканням кінцями пальців, підведеними під реберну дугу, справа в напрямі вперед і вниз або кулаком, спостерігаючи за реакцією тварини. При перкусії сичуга у здорових тварин виявляють притуплений або тимпанічний звук. Під час аускультації прослуховують слабкі шуми.
Шлунок коня лежить у верхній половині лівого підребер'я, сліпим мішком доверху в ділянці чотирнадцятого-п'ятнадцятого міжребер'я. Дно на половині висоти черевної порожнини в ділянці дев'ятого-одинадцятого міжреберних проміжків, на дорсальному поперечному коліні ободової кишки. В наповненому стані шлунок прилягає до лівої бокової грудної стінки. Таке розміщення шлунку коня не дозволяє застосовувати зовнішню пальпацію, перкусію і аускультацію, тому велике значення має зовнішній огляд, зондування і ректальне дослідження. При огляді спостерігають сонливість, часте позіхання, втрату або спотворення апетиту, вивертання верхньої губи, жовтушність слизових оболонок, наліт на язику, що відноситься до хвороб шлунка. Доступна частина тонкого кишечника розміщена з лівої сторони в середній третині живота. Товсті кишки займають майже всю праву половину черевної порожнини і нижню частину її зліва. При дослідженні кишечника застосовують огляд, перкусію, аускультацію та внутрішню пальпацію ректально. Зовнішня пальпація у коней недоступна через товсту, напружену стінку черева. Перкусія кишечника зліва в середній третині живота дозволяє провести перкусію тонких кишок, отримуючи притуплений звук. В нижній третині живота зліва і позаду тонкого кишечника перкутують товстий кишечник, ободову кишку. З правої сторони, у верхній здухвинній ділянці, знаходиться поле перкусії сліпої кишки. Спереду сліпої кишки вниз по підребер'ю праве верхнє коліно ободової кишки. Аускультацію кишечника коня краще проводити безпосереднім методом при надійній фіксації. З метою безпеки при непокоєнні тварини проводять посередню аускультацію. Шуми тонкого відділу кишечника по характеру нагадують переливання рідини, дзюрчання, плескіт, полоскання, гулькання. Шуми товстого відділу кишечника навпаки – буркотіння, віддалене гуркотіння грому. У здорових тварин нараховують вісім-дванадцять кишечних шумів за хвилину.
Кишечник у жуйних знаходиться в правій половині черевної порожнини. Зверху дванадцятипала та пряма кишки, в середній частині живота сліпа, клубова, ободова, внизу порожня. Досліджують кишечник оглядом, пальпацією, перкусією, аускультацією і ректально. Під час огляду звертають увагу на форму живота, акт дефекації і фізичні властивості калу. Пальпація у великих тварин дозволяє перевірити чутливість кишечника і очеревини. У дрібних тварин, крім чутливості, визначають наповнення кишечника. Перкусію кишечника проводять з урахуванням його топографії. У великих тварин проводять безпосередню аускультацію. У здорових тварин чути слабкі, короткі, рідкі шуми. Кишечник у свиней досліджують оглядом, пальпацією, перкусією та аускультацією. Кишечник м'ясоїдних досліджують оглядом, пальпацією, аускультацією і рентгенологічно. Тонкі кишки досліджують у нижній частині живота з обох боків. З правого боку над тонкими кишками розміщена сліпа кишка, з лівого у верхній частині черева проходить ободова і пряма. Пальпацією визначають наповнення, характер вмісту, розташування, рухливість, болісність. Перкусією – характер звуків. Аускультацією визначають силу і характер шумів. Ректальне дослідження, пальпація органів черевної порожнини через стінку прямої кишки дає змогу визначити стан кишок, сечового міхура, нирок, сечоводів, статевих органів, задньої частини аорти, селезінки, печінки, шлунка, рубця, поверхню очеревини, пахвинних кілець, кісток таза. Спочатку досліджують анус. У здорових тварин відмічається добре напруження його сфінктерів. Потім руку вводять в пряму кишку, просовуючи її між спазмами прямої кишки. Пальпацію внутрішніх органів через стінку прямої кишки проводять пучками пальців. Ректальна пальпація вимагає добрих знань топографії органів і уяви про їх фізичний стан, форми і величини.
При дослідженні акту дефекації звертають увагу на її частоту, зміну пози, больові відчуття, тривалість дефекації, на кількість і властивість калу. Досліджуючи властивості калу, слід враховувати кількість, форму, консистенцію, колір, запах, вологість, блиск поверхні, наявність слизу, плівок, крові, гельмінтів, піску. Дослідження печінки у продуктивних тварин затруднене по причині глибокого розміщення в черевній порожнині. У великої рогатої худоби печінка розміщена з правої сторони в області від шостого до останнього ребра, доступна для дослідження оглядом, пальпацією, перкусією десятого, одинадцятого, дванадцятого міжреберних проміжків вище лінії плечолопаткового суглоба. У собак печінка справа доходить до тринадцятого, а зліва до дванадцятого ребра позаду задніх границь легень. Її можна дослідити пальпацією через черевну стінку. Дослідити селезінку в силу її анатомічного положення вдається не завжди. У коней селезінка лежить позаду задньої межі перкусійного поля легень зліва. Її досліджують перкусією, пальпацією та через пряму кишку. У великої рогатої худоби перкусією можна дослідити невелике продовгувато-овальне притуплення на межі між легенями і рубцем. Дослідження системи травлення в тварин є невід'ємною складовою практичної підготовки студентів, яке спрямоване на вироблення в них професійних умінь і навичок зі спеціальності ветеринарна медицина. Після роботи з твариною миють руки з милом, з щіткою.